Про енергоносії, зокрема про те, що металургійна галузь Росії зіштовхнулася з найглибшим падінням від початку повномасштабної війни, хочу з вами поговорити. Зазначається, що у липні випуск металургійної продукції в Росії скоротився на понад 10%, і це є найгіршим показником щонайменше за останні 3,5 роки. При цьому підприємства російські повідомляють про мільярдні збитки. Основною причиною спаду у Центрі протидії дезінформації вказують вплив санкцій, так, про що ми говорили з вами, і втрату зовнішніх ринків. Поряд з цим різке зниження внутрішнього попиту з боку будівництва і машинобудування, а також жорстка монетарна політика Центрального банку Росії, яка стримує інвестиції і це ще додатково погіршило ситуацію. Пане Тарасе, я знаю, що у вас є економічна освіта. Хочу з вами обговорити, які це може мати наслідки для економіки Росії, і чи можемо ми говорити про згортання виробництва, що воно може підвищувати ризики ось таких масових скорочень, зупинок заводів, ну і фактично подальшого спаду в регіонах, критично залежних від металургії.
Ну, крупні машинобудівні підприємства вже перейшли на чотириденну день щотижнево, тобто це мінус 20% зарплату людям, так? А підрядники, наприклад, АвтоВАЗу, перейшли на триденний день, ну, робочий тиждень. Тобто це все пов'язано, тобто вони знаходяться під подвійним тиском, вони знаходяться під тиском падіння ціни на нафту, у них одразу ж скоротилися можливості підтримувати попит, тому що у них все на нафті, на експорті нафти фактично зав'язані. Далі вони знаходяться під тиском Китаю, який збуває туди імпортну свою продукцію і вбиває їхнє машинобудування, наприклад, виробництво вантажівок, виробництво легкових автомобілів і так далі. Але Китаю вони ж не можуть сказати, що ми там, поставити мита, наприклад, як з чого ми починали. Ми ж брати, <laughs> які вони від Китаю дуже залежать там, да? І спробуйте перше сказати проти Китаю. І далі втрачаються експортні ринки, в тому числі металургія і багато чого іншого. Тому це логічно, що йде спад, скрізь тільки, де тільки можливо. І це не зупинити, тому що, ну, це неможливо зараз зробити в нинішніх умовах, поки вони не припинять війну. Навіть якщо вони припиняють війну, це спад теж неможливо буде зупинити, бо санкції європейці ж не будуть знімати з експорту нафти та газу до Європейського Союзу. Вони ж в першу чергу туди хочуть експортувати свою нафту і газ, а не в Китай по бросових цінах і багато чого іншого.
Угу.
На сам кінець, маємо ще кілька хвилин. Російське інформагентство оприлюднили відеозвернення колишнього президента України Януковича, який сказав, що цілеспрямовано працював над зближенням України з Європейським Союзом, але європейці, цитую, поводилися некоректно та зверхньо. Покажу відео згодом. Щодо НАТО, Янукович сказав, що завжди був принциповим противником вступу України до Альянсу, мовляв, це стало би катастрофою та призвело б до громадянської війни. Тут пропоную зараз відео і послухати.
Владимир совершенно прав. Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом. Ставил в конечном счете задачу вступления Украины в Европейский Союз. Другое дело, что партнеры со стороны ЕС вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно. Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине. Прямо скажу, высокомерность проявляли. Но этот процесс вступления Украины в ЕС я контролировал и двигал вперед. Но я был всегда категорическим и убежденным противником вступления Украины в НАТО. Я всегда четко и отчетливо понимал, что это катастрофа для Украины.
Отже, пане Тарасе, як ви вважаєте, для чого і чому Янукович прямо зараз з'явився в інформаційному просторі? Цікаво, що невідомо, коли саме, за яких умов відбувся запис цього відео. Загалом, як ви вважаєте, про що це може свідчити? Для чого і для кого взагалі було це відеозвернення і що Кремль, Янукович хотів цим сказати?
Ну, по-перше, в появі Януковича є дві новини. Погано, що він досі живий, да. І наступна новина, в чому підозрили, що в Росії все лайно, і стоматологи теж, да, які такі зуби йому повставляли.
До речі, чи це справжній Янукович, чи, можливо, це AI? Теж цікаво.
Ну, це теж, до речі, питання. Ні, ну, судячи з усього, все ж таки схоже на живу людину.
Схоже.
Так, да. Ну, якщо він живий, ну, можна ж його показати. Ну, я не виключаю, що, знаєте, що у росіян зовсім вже плавить їх стосовно 2014 року, вони ж знову говорять про легітимних, нелегітимних. Я думаю, що їм вистачить розуму говорити, щоб Зеленський зустрічався, наприклад, з Януковичем, або вести перемовини з Януковичем, як є легітимним лідером, і говорити, що вони його визнають. Там, ну, там планка зовсім впала. Я думаю, що вони в такому вигляді його і можуть використати.
Ну, це звичайно, що для України взагалі нічого не буде значити, там, тому що Зеленський же сказав, що він хоче бачити Януковича, не Януковича бачити, а хоче бачити Путіна там, де потрібно, в потрібному місці, в нормальному стані. А ось, а все інше, ну, це ігри, ну, це суто сумраки розуму кремлівських цих старців, які досі живуть тим, що в Україні є легітимний президент. Вони все ж таки, ну, була ж повідомлення, що вони везли його на своїх танках, і він навіть був в Межигір'ї, коли, ну, захоплював, ну, намагалися наступати якраз з боку там Гостомеля і все інше в перші дні. Ну, була інформація, що все ж таки вони його привозили, щоб знову тут повернути.
Угу.
Але, ну, звичайно, що це суто їхні ігри, і які, звичайно, можна було вигадати, якби, ну, тільки Медведєв міг, мабуть, підказати після того, як йому там під час зміни ділера і коли йому наступна партія якогось афганського ганджубасу надійшла для того, щоб висунути Януковича і представляти його в якості легітимного лідера України. От, хоча це дуже схоже, до речі, на фантазії Медведчука. От, тобто там ця солодка парочка, в принципі, могла й до такого додуматися, але це нічого не означає для нас.
Дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили, допомагати хлопцям та дівчатам, які захищають нас з вами. Також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимося в наступних випусках уже завтра. До зустрічі!
До побачення.